Вітаю вас, шановні квітникарочки! Сьогодні ми розпочинаємо сезон посіву квітів. На дворі січень, але ж прийшла пора сіяти саме такі квіти, як еустома, або як її ще називають, ірландська троянда. Красива ось така квіточка, яка дуже довго стоїть в зрізі, яка милує наше око довгим квітуванням. І саме в січні, а хто і в грудні навіть її вже сіє, тому що період вегетаційний у цієї квіточки дуже довгий, 6-7 місяців. Тобто, якщо ми сьогодні її посіємо, то заквітне вона не раніше липня місяця. Є низькорослі сорти, які квітнуть через 3-4 місяці, але у мене високоросла. Сію я сьогодні ось таку чудову по кольору, двокольорову, красиву квіточку, махрову. Які ж відмінності посіву еустоми? Сьогодні ми з вами поговоримо саме про це. Насіння має еустома дуже і дуже дрібне. Для посіву я беру гранульоване. Його мені і простіше сіяти, і взагалі це зручно. Які ж основні принципи посіву? Насправді, для тих, хто вже сіяв віол або петунію, посів еустоми нічим не відмінний. Сіємо її в таблетки або в ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш бажано насипати не в контейнер, а в ось такі стаканчики, одноразові стаканчики. Але вони мають для еустоми бути меншенькими, ніж 100 грамові, 50 грамові. Чому маленькі, спросите ви? Та тому, що еустома найперше, що робить, це нарощує кореневу систему. В цьому випадку коренева система еустоми швидше нароста, заповнює ґрунт у маленькій ємності. І тож саме тому беремо її. Стаканчик повинен бути обов'язково з дренажем. Не повинна бути перезволоженою, вона боїться саме цього. Також основні принципи – це вона має бути підсвіченою. Навіть коли ви її тільки-тільки посіяли, її потрібно вже підсвітити. Вона має бути підсвічена аж до самих всходів. Як тільки воно зійшла, можна підсвічувати її приблизно півдоби, 12 годин. І тож розпочинаємо наш посів. Для посіву нам знадобляться таблетки. Це, я би сказала, оптимальний варіант для посіву всіх мілких насінин. У еустоми саме мілке насіння. Ось цю таблеточку можна, звісно, сіяти і в ґрунтосуміш. Але із-за того, що вона трішки прихотлива дівчинка, то я би рекомендувала сіяти саме в таблетку. А для таких уже господинь, які сіють не перший сезон, то, звісно, можна сіяти і в плошки.
Але замічу відразу, що вона дуже погано переживає період пікіровки, тому якщо вона буде посіяна саме в таблеточку, то ми знижуємо травматизм насіння, то й майже зводимо його на нівець, можна сказати, якщо у нас в таблеточці. І тож ми розпочинаємо. З чого ми розпочинаємо? Це беремо ось таку таблеточку, кладемо її в контейнер. Я беру звичайнісінький харчовий контейнер. Викладаємо її в контейнер і заливаємо її гарячою водою, майже окропом. У мене вода тільки-но закипіла, і зараз я поспішаю викласти таблеточки. Але в контейнері я їх запарювати не буду, а зроблю це в тарілочці. Так, скільки у мене повинно бути? Да, 10 штучок. 10 штучок, а насіння я беру гранульоване. У мене саме гранульоване. Ну і в більшості своїй еустома в продажу саме гранульована. У мене 10 насінин, як я сказала, і я беру 10 таблеточок. Заливаю окропом і залишаю. Ми не встигли налити води, але таблеточки вже набухають. Це саме тому, що залили їх окропом. І бажано заливати їх гарячою водою, тому що насіння треба класти, коли таблеточка тепленька, щоб було не нижче, ніж 30 градусів у нашій таблеточці. Коли ви бачите, що таблеточка повністю заповнена, вона готова, то для еустоми бажано взяти і оце обрізати саме ось оці краї. Немає оцих бортиків, які будуть при підсвічуванні давати тінь малесенькій нашій насінинки. І тому робимо саме так. Колись я побачила це у блогера-квітникаря і звернула на це увагу. Вона зауважила, що це дуже важливо. І я з нею, ви знаєте, згодна на 100%. То роблю саме тепер я беру контейнер, в якому вже буду я вирощувати свою розсаду. Виставляю його сюди, виставляю сюди таблеточки. Тепер розпочинаємо наш посів. Я беру насіння, висипаю його. Воно дуже і дуже мілкесеньке. Висипаю його в кришечку, беру зубочистку, чи то ручку беремо, можна це зробити і за допомогою ручки. І ось так. Погляньте, воно дуже і дуже малюсіньке. І тепер його акуратненько розкладаємо. Кладемо, не заглиблюючи, все поклали. Насіннячко дрібнесеньке, дуже дрібнесеньке. Тож акуратненько, щоб не згубити.
Розкладаємо. Тепер, коли наше насіннячко розклали, беремо акуратненько, чи то з пипетки, чи то з розпилювача. І на кожну гранулку, щоб вона розтанула. Водичка повинна бути тепленькою. І гарно-гарно водичкою поливаємо, щоб вона у нас розтанула. Якщо ви маєте вермикуліт, обов'язково насипте між таблетками вермикуліту. Він добре утримує вологу і ваші таблеточки не пересушаться, що саме головне. Тепер нам потрібно контейнер закрити, обов'язково накриваємо його прозорою, саме прозорою кришкою і ставимо в тепле місце. Проростання повинно проходити при температурі не нижче, ніж 22 градуса, 22-25. Шукайте, де у вас така оптимальна є температура. І, як я сказала, потрібно його підсвітити. Ні в якому разі не ставте його на батарею, бо саме головне, щоб зараз насіннячко знаходилось у вологому середовищі, ні в якому разі не пересушилося, а конденсат, який з'являється на контейнері, потрібно обов'язково протирати. Ні в якому разі не з'явилася ні пліснява, не з'явилася чорна ніжка. Коли насіння зійде, обов'язково поглядайте, бо саме чорна ніжка, ви знаєте, як на петунії розсаді вона з'являється, так може з'явитися і на еустомі. Тому фунгіцид повинен бути на поготові. І поливаємо нашу розсаду, якщо щось вийшло неблагополучно. І ось так наше насіннячко приблизно, чекайте від 7 днів до 14, і воно обов'язково зійде. І буде ця квіточка вас радувати. Не дарма, я також не дарма поставила ось діхонтру собі в стаканчик, для того, щоб вам показати, що саме цю квіточку я буду сіяти після еустоми. Зараз я свій старий кущик прошлого року прочеренкувала, поставила в корневін на пророщування і подивлюся, що у мене з цього вийде. Поки що результату не маю, тому що вона стоїть у мене в стаканчику лише декілька днів. Але діхонтра – це теж квіточка, яка дуже довго наростає, щоб мати розкішний кущик. Тож тижнів через два я посію саме і цю квіточку. Дуже полюбляю її каскадний, такий величний вигляд. А на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Будьте всі живі та здорові. Та милуйтеся влітку своїми квітами під мирним, маємо надію, що під мирним українським небом. Тож до зустрічі!